Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
З азартом до перемоги. тринадцятого березня у Бориспільському ліцеї «Лідер» в рамках проєкту Всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-о-пліч» відбувся фінал другого територіального етапу змагань з баскетболу, де чотири команди взяли участь у боротьбі за першість.
У нас пройшли зональні змагання вчора. І вчора вийшли в чотирьох зонах, змагалися десять команд, вийшли чотири фіналісти сьогодні. Ліцей «Основа», ліцей «Перспектива», ліцей «Патріот» і ліцей Костянтина Могилка. Сьогодні вони змагаються за перше місце, вихід до районного етапу, третього етапу змагань.
У першому поєдинку зійшлися титани від ліцею «Перспектива» і відважні леви ліцею «Основа». Протягом матчу сторони йшли пліч-опліч, однак в останньому періоді титани все ж таки обігнали відважних левів. З рахунком двадцять п'ять дев'ять першу перемогу в турнірі здобув ліцей «Перспектива». Гравець команди титанів Максим займається баскетболом вже рік. Хлопець каже, що досягти успіху вдалося завдяки командній стратегії.
На другому ми вже зібрались більше, поняли, як хто грає, які позиції треба займати, щоб правильно пасуватися, наприклад. І, наприклад, ми грали персональну защиту, ми вже розібрали повністю ігроків по силі примірно. Це дуже круто, тому що ти справді можеш показати, на що ти здатен, ну, побачити свій рівень проти інших команд, не тільки там з друзями пограти, а й проти різних шкіл.
Тренер команди «Титанів» Наталія Сусімович каже, що час на підготовку був обмежений, проте учні старанно працювали, аби перемогти.
У нас дуже, дуже гарний навчальний заклад, діти дуже спроможні, дуже активні і є бажання вигравати. Під час тільки уроків у нас діти готуються. У нас немає зараз часу на тренування, тому що заклад навчається в дві зміни, тому у нас секції баскетболу немає. На базі восьмої школи ліцею «Основа» проходять тренування.
У другому поєдинку у боротьбу за право грати в фіналі вступили команди ліцеїв імені Костянтина Могилка та «Патріот».
З відривом у п'ятнадцять очок із рахунком двадцять п'ять десять здобула перемогу команда «Покоління ю ей». Баскетболіст Нікіта Самойленко каже, що суперники були досить сильними.
Тяжко, але ми виграли. Зараз будемо битися за перше місце. Але четверта школа дуже сильний суперник. Тренувалися тяжко, майже кожен день. Приблизно годинку на день тренувалися. Дехто ще сам тренувався на вихідних. Ну, команда в нас дуже сильна, то будемо дивитися, хто виграє в фіналі.
У фінальній боротьбі позмагалися команди «Покоління ю ей» та «Титани». З рахунком двадцять п'ять сімнадцять перемогу та право представляти громаду на третьому районному етапі здобули останні. Софія Здорікова, Назар Гераскін. Новини Т Р С Бориспіль.